Вітаю всіх! Тепер треба розглянути трішечки відео по небезпекам. Я хочу подивитись, чи дійсно Іран передав Росії оті ракети, про які мова. Чи дійсно е, Іран передав е, Росії ті ракети? Чи дійсно Іран передав Росії ті ракети? Так, він їх передав. П'ятірка жезлів, тобто, ну, він їх передав. Партнерських, по жриці. Передавав таємно. Ось вісімка жезлів — це є ракети. Передав, так. Ви знаєте, але розчарований цим, що передав. Взагалі його стали, стали гнобити. Ви ж бачите, ну це не дуже для нього добре, що він це зробив. Тепер, Росія вже використовує ці ракети проти України. Росія використовує вже ці ракети проти України. Росія використовує вже ці ракети проти України. Так, вона вже їх використовує. Ось, енергетика, наприклад, лінія бойового зіткнення у війні. Використовує в війні. Розумієте? І використовував в війні проти наших, там, проти нашої там, логістики, скупчення військ, енергетика. Знову від, по відлюднику буде. Тому вже є використання їх. Не треба нагнітання це слухати. Тепер. Зростає небезпека для Західної України, центральних регіонів від далекобійних ракет, які є у Р Ф. За рахунок цих ракет дійсно зростає небезпека для Західної України і центральних районів по ударам. Дійсно вона зростає. П'ятірка жезлів. Це відповідь ні. По п'ятірці жезлів це відповідь ні. Залежить від того, як, як партнери будуть. Да. Шістка жезлів, дивіться. А взагалі, взагалі, вони будуть довбати і так все, що їм потрібно. Це нагнітання більше, все по колу. Колесо долі, все по колу. Воно летить туди, коли їм там щось дуже потрібно. Смерть, зміни. Зрозумієте? Розумієте? Воно будуть робити тоді все, коли їм це потрібно. Західна Україна також постраждає, але тому що вони вже намітили цілі, незалежно від ракет. Це більше нагнітання для партнерів.